Місто, яке не здолають, Миколаїв, Щодень удари тримає, Миколаїв знову прилітає, серце калатає, сирена завиває, вибухи лунають, але Миколаїв це місто, яке не здолають. Хобри люди твої добрі, ніг твої рани, знищимо моти рана, нік ти гора, хора на півдні, ніх ти сильний, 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 ніх ти хоробрий люди твої добрі, ніг твої рани, знищимо моти рана, ніх ти гора, хора на півдні, ні ти сильний, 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 місто що гідність має. Миколаїв, країну всю захищає, Миколаїв знову прилітає, серце калатає, сирена завиває, вибухи лунають, але Миколаїв це місто, яке не здолають, Нік ти хоробрий люд Твої добрі, ніх твої рани, знищимо ти рана, ніг ти гора, хора на півдні, ні ти сильний, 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 ніг ти хоробрий, люди твої добрі, ніх твої рани, знищимо ти рана, ніг ти гора, хора на півдні, ні ти сильний, сильний, сильний.